Але можемо почути Юрія Дерев'янка, народного обранця.
Координують свої дії по блокуванню трибуни, по е, тим вимогам, які ми висунули, а ми висунули дуже чіткі вимоги. Це ухвалення двох тимчасових слідчих комісій. Одна тимчасова слідча комісія по прозорості і об'єктивності тарифів, друга тимчасова слідча комісія по розслідуванню офшорних скандалів і топ-корупції. І наша друга вимога – це ухвалення пакету законів, які дадуть можливість українцям отримати менші тарифи. Зокрема, це газ українського видобутку має йти на потреби населення, має бути зменшена рента для державних компаній газовидобувних і має бути встановлено зрозуміла квота чи частка, чи об'єм споживання газу для тих осіб, яких немає лічильника. Тому це наші вимоги. Крім того, ми хочемо знати чітко, поіменно, пофамільно прізвища тих народних депутатів, які сьогодні входять в коаліцію, які сьогодні несуть відповідальність і покривають всю сьогодні і цю топ-політичну корупцію, і офшорні, офшорну корупцію, і в тому числі, які покривають сьогодні е- це, цей грабунок українського народу через тариф.
Пане Юрію, а от також бачили, що ще коли двері були в залу закриті, що там вже знаходилися нардепи від більшості, можна було їх побачити хоча б через шпаринку. Розкажіть взагалі, як це відбувається? Просто є в когось ключі, когось пускають, когось не пускають. І чи може якийсь депутат інший зайти з якогось іншого боку?
Ну, якщо ви просто захочете зайти в ці двері, які є тут, то вони зачинені. Очевидно, що охорона Верховної Ради підпорядкована спікеру Верховної Ради, і ті потрібні народні депутати можуть зайти із інших дверей, там з боку, там, де заходить спікер, чи там, де заходить уряд, чи там, де урядова ложа. Тому, якщо мова йде про те, чи можуть депутати від більшості потрапити перші в зал, звичайно, можуть. От, але в будь-якому випадку перші вони потраплять, чи другі, чи треті, це не має ніякого значення, тому що е, наші вимоги залишаються не, не вирішеними, і ми будемо продовжувати блокувати трибуну, ми будемо продовжувати захищати інтереси людей, ми будемо продовжувати е, вимагати, щоб корупцію не покривали ніякі депутати, ні з більшості, ні ті, хто робить вигляд, що вони взагалі байдужі до того, що відбувається, і чекають, чим це все закінчиться. Тому що для більшості українців сьогодні тарифи – це жах, з яким вони будуть мати справу, з яким вони вже мають справу. Деякі почувають себе досить принизливо, тому що вони вимушені йти отримувати субсидії. Інші не розуміють, чому газ, при тому всьому, що нічого в країні не змінилося, виріс вдвічі, і чому пільгова ціна і пільговий об'єм, який вони споживали, тепер треба оплачувати за вдвічі більшими цінами. І ми всі чудово розуміємо, що такі кроки, вони не сприяють для того, щоб Газ економити, тому що ті люди, які отримують субсидію, вони не економлять газ. І мало того, ми чудово розуміємо, що ці всі кроки спрямовані на те, щоб власники нафтогазових скважин, нафто, власники газового бізнесу отримували гарантований дохід в чотириста-п'ятсот відсотків рентабельності. Хто цей дохід їм гарантує? Уряд. Хто це робить? Це робить ен ка ер е ка пе, яке сформовано спільно з всіма групами, які сьогодні представлені, і олігархами, які сьогодні представлені у фракції більшості. Формально призначає президент цих шість людей ен ка ер е ка пе. І ці шість, і ці шість людей, ну реально це голова плюс шість членів ен ка ер е ка пе, які без погодження ні з ким ухвалюють такі тарифи. Мало того, ви будете, мабуть, здивовані, що якщо будь-який документ, регуляторний акт проходить обговорення, вивішується на сайті, і перед тим, як приймати рішення, з ним можна ознайомитись, то відповідно до чинного закону сьогодні нашого рішення ен ка ер е ка пе по тарифах не проходить обговорення, не повинно проходити обговорення, і це означає, що ці любі друзі можуть поставити будь-який тариф, і всі ми, українці, повинні платити. І мало того, без обґрунтування, без дискусії, без того, щоб ми проаналізували всі ці ціни. Тому створення тимчасової слідчої комісії стосовно тарифу, його обґрунтованості, його прозорості і так далі необхідно. А крім того, ми сьогодні реєструємо законопроект, який дасть можливість, дасть можливість підпорядкувати, тобто ліквідувати існуюче неконституційне ен ка ер е ка пе. Ви чудово знаєте, що Конституцією не передбачено повноважень президента створювати інші органи, чим ті, які передбачено створювати Конституцію. То в Конституції нічого не написано, що президент має право створювати ен ка ер е ка пе. Тому це, безумовно, повинен бути урядовий орган. Тому ми, перед-, ми сьогодні реєструємо законопроект, який буде передбачати скасування цього органу неконституційного ен ка ер е ка пе, натомість утворення дорадчого органу при уряді ен ка ер е ка пе, Національної комісії регулювання електроенергії і комунальних послуг, які рішення яких будуть регулятивним актом, щоб ми знали, про що вони там будуть думати, які вони тарифи будуть встановлювати і могли обговорювати на етапі ухвалення таких рішень, і їхнє рішення буде впроваджуватися рішенням уряду. От такий механізм ми пропонуємо для того, щоб ми не доганяли потім те, що вже сталося, а для того, щоб ми могли мати запобіжники, для того, щоб не ставалося тих неправильних дій, корупційних дій, в тому числі, які сьогодні відбуваються в країні.
Вчера оппозиционный блок, как вы знаете, предложил распустить парламент. Они заявили готовность сдать свои мандаты. И сейчас, как они сказали, ищут, осталось только стать еще чуть более восьмидесяти голосов. Как вы считаете, учитывая недееспособность данного парламента, действительно это отмечают многие граждане Украины, стоит ли распускать парламент?
Ви знаєте, ми вважаємо, що парламент повинен працювати. Ми вважаємо, що е, заяви опозиційного блоку мають свої інші мету і ціль. Ми вважаємо, що ми повинні домогтися того, щоб українська влада, яка сьогодні є, вона вела себе чесно і прозоро по відношенню до українських громадян. Е, якщо українська влада цього робити не буде, або не захоче, або е, Візьме курс якийсь інший, то я думаю, що громадяни України тоді будуть мати право тиснути на українську владу для того, щоб її перезавантажувати. Але коли ми говоримо про зараз, про сьогоднішній день, то сьогоднішній, на сьогоднішній день не на часі говорити про те, що давайте зараз там всі будемо саморозпускатися чи ще щось. Зараз на часі вирішити ті проблеми, які сьогодні виникли, ті проблеми, які сьогодні є, які пов'язані з корупцією, з офшорами, з топ-посадовою корупцією, з завищеними необ'єктивними тарифами, які є, які є грабежем українського народу. Ці проблеми треба вирішувати. І в залежності від того, наскільки влада і більшість буде здатна ці проблеми вирішувати, я думаю, це буде і е, забезпечувати дієздатність чи недієздатність парламенту на майбутнє.
Но парламент все равно не действует.
Чули ми народного депутата позафракційного Юрія Дерев'янка. З ним спілкувалася наша колега.